Шановні колеги, я пропоную тоді перейти до наступного питання. Це інформація виконуючого обов'язки голови Державної судової адміністрації України про її діяльність, зокрема щодо організаційного, фінансового та матеріально-технічного забезпечення діяльності органів судової влади. Будь ласка, Максим Валерійович, прошу вас.
Всім доброго дня, шановні делегати, шановні запрошені, всі присутні. Свій виступ я би хотів почати зі слів подяки. Я хочу подякувати кожному і кожній, хто наближає нашу країну до перемоги. Я хотів би подякувати кожному судді і кожному працівнику апарату суду за вашу роботу, за те, що саме вашою роботою ви забезпечуєте кожному доступ до правосуддя. І, звичайно, я хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам за допомогу в організації двадцятого чергового з'їзду. Я запропоную до вашої уваги презентацію про діяльність Державної судової адміністрації у двадцять четвертому році, а потім відповім на ваші запитання. Загальна потреба Державної судової адміністрації України як головного розпорядника коштів на дві тисячі двадцять четвертий рік становить тридцять шість мільярдів сорок два мільйони гривень. Законом України про державний бюджет на двадцять четвертий рік Д С А як головному розпоряднику бюджетних коштів призначення бюджетне призначення в сумі двадцять мільярдів шістсот один мільйон гривень, що на два мільярди більше, ніж на кінець двадцять третього року. Але при цьому вони забезпечують лише сімдесят один відсоток необхідних соціальних видатків системи правосуддя. Потреби у видатках на оплату комунальних послуг та енергоносіїв дев'яносто вісім і три відсотки, інші поточні видатки судів, органів і установ системи правосуддя задоволені на двадцять три відсотки, видатки розвитку на чотирнадцять відсотків, видатки на виконання рішень судів на один і два відсотки. На оплату праці та нарахування на неї спрямовано вісімдесят вісім відсотків бюджетних призначень, на оплату комунальних послуг і енергоносіїв близько трьох відсотків, питома вага інших поточних видатків на забезпечення судочинства становить шість відсотків, видатки розвитку три відсотки, видатків на виконання рішень судів менше одного відсотка. Бюджетні асигнування на перше півріччя двадцять четвертого року склали дев'ять мільярдів сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Касове виконання становить вісім мільярдів триста шістдесят чотири мільйони гривень або дев'яносто один відсоток за основними напрямами. Соціальне дев'яносто шість відсотків, комунальне шістдесят сім відсотків, поточні сімдесят один відсоток, капітальне один відсоток. Бюджетне асигнування за програмою нуль п'ятдесят одинадцять п'ятдесят становлять чотири мільйони дев'ятсот шістдесят шість тисяч гривень. Касові видатки чотири мільйони сто двадцять одна тисяча гривень або вісімдесят три відсотки. Загальна сума перерозподілів за перше півріччя двадцять четвертого року складає двісті два, двісті два мільйона сорок вісім тисяч гривень.
Збільшені бюджетне асигнування судам на виплату суддівської винагороди на суму сорок один мільйон гривень, відрядженим суддям сім мільйонів гривень з половиною, поточні видатки на суму тринадцять мільйонів триста тридцять п'ять тисяч гривень, а саме публікація оголошень друкованих ЗМІ, облаштування комплексу технічного захисту інформації та режимного приміщення, витрати на поховання, судовий збір, витрати на винагороду присяжним тощо. Витрати на комунальні послуги – мільйон чотириста десять тисяч гривень, витрати на відрядження – мільйон п'ятсот шістдесят вісім тисяч гривень, погашення кредиторської заборгованості. Е, Проведення капітального ремонту у приміщеннях судів, капітальне будівництво, реконструкцію, реставрацію, придбання модульного боксу захисного скла на суму сто сорок три мільйона сімсот п'ятдесят дві тисячі гривень. Середній розмір суддівської винагороди у першому півріччі двадцять четвертого року становить сто двадцять сім тисяч гривень на місяць. Виплата суддівської винагороди у двадцять четвертому році забезпечена в повному обсязі відповідно до порядку і розмірів, визначених законами України про судоустрій і статус суддів та про державний бюджет України на дві тисячі двадцять четвертий рік. За підсумками першого півріччя двадцять четвертого року середня заробітна плата працівникам апаратів судів склала дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят дві гривні. В порівнянні з аналогічним періодом двадцять третього року маємо зростання на п'ять тисяч вісімсот сімдесят три гривні або сорок чотири відсотки. Причиною такого зростання стало запровадження з першого січня двадцять четвертого року системи оплати праці для державних службовців на основі класифікації посад державної служби відповідно до постанови Кабінету міністрів чотирнадцять нуль дев'ять від двадцять дев'ятого грудня двадцять третього року. Постановою Кабінету міністрів України номер триста дев'яносто один від двадцять п'ятого квітня двадцять третього року деякі питання оплати праці працівників державних органів, е, місцевого самоврядування під час воєнного стану визначено порядок оплати праці та механізм встановлення коефіцієнтів до посадових окладів працівників, які безпосередньо здійснюють свої повноваження на територіях активних бойових дій та на територіях можливих бойових дій. Заплановані доходи в двадцять четвертому році від сплати судового збору, звернення застави в дохід держави та від стягнення судового збору, стягувачем за яким є Д С А України, становлять три мільярди двісті мільйонів гривень. Фактичні надходження на двадцять друге серпня двадцять четвертого року становлять два мільярди дев'ятсот тридцять чотири гривні з урахуванням залишку, що утворився на перше січня двадцять четвертого року, це чотири мільярди двісті сорок мільйонів гривень. У двадцять третьому році надходження до спеціального фонду державного бюджету від сплати судового збору становили чотири мільярди триста дванадцять мільйонів гривень. Тобто, враховуючи динаміку надходжень судового збору, можна сказати, що надходження на кінець двадцять четвертого року перевищать показники попереднього року. На тридцять перше грудня двадцять четвертого року очікуємо надходження у сумі чотири мільярди п'ятсот шістдесят мільйонів гривень. Надходження до спеціального фонду державного бюджету за юрисдикціями судів станом на перше вересня двадцять четвертого року становлять всього три мільярди сорок мільйонів гривень. Частка бюджетних призначень спеціального фонду, е, становить лише п'ятнадцять з половиною відсотків від загальної суми бюджетних призначень Д С А України. Детальна інформація відображена на слайді.
Для своєчасного формування бюджетного запиту на двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки Д С А України проведено роботу щодо збору, узагальнення та аналізу потреби розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня в фінансових ресурсах. Інструктивним листом Міністерства фінансів України доведено до Д С А України як головного розпорядника бюджетних коштів граничні показники видатків загального фонду державного бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі шістнадцять мільярдів вісімсот вісімдесят два мільйона гривень. Плановий обсяг надходжень спеціального фонду три мільярди шістсот мільйонів гривень. Загальна сума потреби Д С А України в фінансових ресурсах на двадцять п'ятий рік становить тридцять шість мільярдів двісті сімдесят вісім мільйонів гривень. Щодо забезпечення судів належними приміщеннями. Сумарний розмір площі будівель апеляційних та місцевих судів при граничній чисельності сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість суддів відповідно до рекомендацій державних будівельних норм становить на тридцять перше грудня двадцять третього року один мільйон сімсот сімдесят дев'ять квадратних метрів, у тому числі в розрізі судів. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року всі шістсот сімдесят чотири апеляційні та місцеві суди були забезпечені службовими приміщеннями. Загальна кількість приміщень становила сімсот сімдесят п'ять, з яких двадцять два відсотки розміщувались в приміщеннях, що за основними параметрами максимально наближені до рекомендацій, зазначених у Д Б Н. В результаті збройної агресії ситуація радикально змінилася. Станом на перше липня двадцять четвертого року суди здійснюють судочинство у шістсот дев'яносто семи приміщеннях. Існуючий розмір площі будівель приміщень апеляційних та місцевих судів, що використовуються для здійснення судочинства, становить сорок чотири відсотки від рекомендованої Д Б Нами. Протягом першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року забезпечено приміщенням державної форми власності Чортківський районний суд Тернопільської області. Опрацьовується питання передачі з комунальної в державну власність до сфери управління Д С А України приміщень, в яких розміщуються на умовах оренди Закарпатський апеляційний суд, Рівненський окружний адміністративний суд, Орджонікідзевський міський суд Дніпропетровської області, Васильківський районний суд Дніпропетровської області, Городнянський районний суд Чернігівської області, Автозаводський та Крюківський районні суди міста Кременчука Полтавської області. Завершено процедуру передачі зі сфери управління Ковельської Р В А до сфери управління Д С А України приміщення Любомльського районного суду Волинської області. Здійснення передачу нерухомого майна з балансу територіального управління Д С А України в Житомирській області до Житомирського окружного адміністративного суду. Завершується процедура передачі будівлі від Т У Д С А України в Миколаївській області до Господарського суду Миколаївської області з метою забезпечення установи належним приміщенням. Від початку повномасштабної збройної агресії Російської Федерації на території України сто сорок три приміщення ста тридцяти двох судових установ зазнало пошкоджень різного ступеню аж до повного руйнування та розкрадання майна.
На сьогодні до Державного реєстру пошкодженого та знищеного майна внесено інформацію щодо сорока трьох відсотків пошкоджених приміщень судів. З метою проведення невідкладних першочергових ремонтних та будівельних робіт, зокрема усунення аварійного стану у приміщеннях шістдесяти одного суду та трьох органів та установ системи правосуддя, що не знаходяться в зоні бойових дій або тимчасово окупованих Російською Федерацією, виділені додаткові бюджетні асигнування у сумі п'ятдесят два мільйона триста вісімдесят тисяч гривень. Заплановано провести ремонтні роботи покрівель, електромереж, водопроводу, водопроводу, каналізації, заміни пошкоджених вікон тощо. Враховуючи необхідність у проведення робіт з капітального будівництва, капітального ремонту, реконструкції та реставрації, були виділені кошти на проведення будівельних робіт в приміщення шести судів на загальну суму сто тридцять вісім мільйонів гривень. Заплановано завершення капітального ремонту приміщення Миколаївського апеляційного суду. Введення в експлуатацію приміщень Хустського районного суду Закарпатської області, Коломийського міськрайонного суду Івано-Франківської області, Кам'янець-Подільського міськрайонного суду Хмельницької області, Смілянського міськрайонного суду Черкаської області. Закарпатський окружний адміністративний суд планує переміщення частини суду та припинення значних видатків на оренду приміщення, які складають на рік один мільйон сімсот п'ятдесят сім тисяч гривень. Зміну територіальної підсудності судових справ загалом здійснено у сто шістдесят одному суді, з них сто п'ятдесят п'ять місцевих та шість апеляційних. До двадцять четвертого лютого двадцять другого року змінено підсудність судових справ вісімдесяти чотирьох судів. Автономна Республіка Крим – тридцять шість судів, Донецька область – тридцять один суд, Луганська область – сімнадцять судів. В умовах повномасштабної війни після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ще у сімдесяти семи судах змінена підсудність судових справ. Донецька область – тринадцять, Запорізька – вісімнадцять, Луганська – шістнадцять, Сумська – два, Харківська – дев'ять, Херсонська – дев'ятнадцять. Починаючи з лютого цього року, Д С А України разом зі Службою судової охорони здійснено заходи з переміщення судових справ та майна міських, міськрайонних та районних судів Донецької області. Евакуаційні заходи щодо судових справ та майна Добропільського міськрайонного суду та Олександрівського районного суду готуються та будуть пер-, проведені при погіршенні безпекової ситуації в регіоні. Перелік судів представлений на слайді. До сфери управління Д С А належать шістдесят три захисні споруди цивільного захисту, десять сховищ та п'ятдесят три протирадіаційні укриття. сорок сім захисних споруд розташовані в будівлях судів. З п'ятдесяти трьох захисних споруд п'ять захисних споруд є готовими до, для використання, тридцять чотири захисні споруди є обмежено готовими, чотирнадцять не готові. На відновлення функціонування захисних споруд цивільного захисту за призначенням, які перебувають на балансі судів та територіальних управлінь Д С А України, та їх доукомплектування необхідними засобами цивільного захисту і майном, передбачені додаткові бюджетні асигнування для проведення відповідних заходів на чотирнадцяти об'єктах, одне сховище та тринадцять протирадіаційних укриттів на суму тринадцять мільйонів сто тридцять дві тисячі гривень.
Альтернативними джерелами енергозаб-, енергопостачання забезпечено п'ятсот сімдесят три місцеві та апеляційні суди. Зокрема, генераторами забезпечено п'ятсот тринадцять судів. Вищою радою правосуддя були прийняті рішення щодо перерозподілу бюджетних асигнувань судів для підключення наявних альтернативних джерел енергії, проведення технічного обслуговування генераторів та придбання палива для них на загальну суму двадцять п'ять мільйонів сімсот двадцять одна тисяча гривень. Фінансовий ресурс для придбання пального для генераторів сформований із розрахунку роботи кожного генератора в середньому три години протягом одного робочого дня впродовж трьох місяців. Наразі Д С А України проводиться аналіз стану використання зазначеного палива, палива судами, оскільки тривалість відключень в кожному регіоні є неоднаковою, е, та вважатимуться заходи для, е, виділення додаткових коштів у випадку наявної потреби для придбання палива. Також виділено фінансовий ресурс для придбання джерел безперебійного живлення тридцяти семи судам на суму чотири мільйона сімсот дев'яносто тисяч гривень. З метою підготовки до опалювального сезону двадцять четвертого — двадцять п'ятого років ста тридцяти восьми судам передбачені додаткове бюджетне асигнування у сумі двадцять п'ять мільйонів вісімсот тридцять тисяч гривень, зокрема на заміну котлів опалення, радіаторів опалення, ремонтні роботи тепломереж, оплату послуг з технічного обслуговування котелень тощо. Забезпечення безпеки судів та охорони приміщень у першому півріччі. Протягом першого півріччя двадцять четвертого року взято під охорону десять об'єктів систем правосуддя. В Миколаївській області сім, у Харківській три, у сімнадцяти областях України всі об'єкти системи правосуддя взяті під охорону. Рівень забезпеченості технічними засобами судів, що перебувають під охороною, інформація наведена на слайді. Д С А України за перше півріччя вживались заходи, спрямовані на ідентифікацію та категоризацію об'єктів критичної інфраструктури у секторі правосуддя. З діючих судів та інших органів системи правосуддя п'ятсот дев'яносто об'єктів, Д С А України оброблено та узагальнено п'ятсот п'ятдесят п'ять пропозицій від об'єктів сектору правосуддя. За результатами засідань діючої робочої групи Д С А України дійшла до висновку, що п'ятсот п'ятдесят п'ять об'єктів сектору правосуддя, а саме Вища рада правосуддя, Верховний суд, Вищий антикорупційний суд, господарські суди, апеляційні суди, окружні адміністративні суди, апеляційні та адміністративні суди, місцеві загальне та територіальне управління Д С А України не підпадають під встановлені критерії критичності об'єктів. Д С А України планує провести розрахунки з категоризації об'єктів критичної інфраструктури щодо тридцяти п'яти об'єктів. Трошки про інформатизацію. Підсистема «Електронний кабінет» забезпечує реєстрацію особи в єдиній судовій інформаційно-телекомунікаційній системі та подальшу її автентифікацію з використанням електронного підпису. Також за допомогою цієї підсистеми користувачу надається доступ до всіх інших підсистем ЄСІТС. Станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року в підсистемі «Електронний кабінет» було зареєстровано сто сорок п'ять тисяч користувачів. Динаміку можна побачити на слайді. На тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року двісті сімдесят дев'ять тисяч користувачів, на перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року ця кількість складає триста дев'яносто три тисячі користувачів.
Підсистема «Електронний суд» забезпечує можливість користувачам створювати та надсилати в електронному вигляді процесуальні чи інші документи до суду, інших органів та установ у системі правосуддя, а також отримувати інформацію про стан і результати розгляду таких документів. Кількість поданих документів відображена на слайді. Кількість зареєстрованих користувачів та проведених судових засідань також представлена на слайді, прошу ознайомитись. Протягом дві тисячі двадцять третього року спільно з партнерами з розвитку було проведено аудит впроваджених систем ЄСІТС. За результатами технічного аудиту підготовлено рекомендації, що спрямовані на покращення процесів розробки та комплексного впровадження в роботу ЄСІТС. Триває функціональний аудит інформаційних систем Д С А України та ЄСІТС та отримання результатів аудитів і розробка нової концепції побудови ЄСІТС на наступні роки. Ці заходи здійснено за допомогою програми USAID «Справедливість для всіх». У першому півріччі двадцять четвертого року реалізовано взаємодію з автоматизованою системою банкрутства та неплатоспроможність, єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів, інформаційно-аналітичною платформою електронної верифікації та моніторингу, єдиним реєстром засуджених та осіб, узятих під вартою. До кінця поточного року тривають роботи щодо реалізації взаємодії з такими реєстрами. Це Державний земельний кадастр і Єдина державна електронна система у сфері будівництва. Станом на серпень двадцять четвертого року суддям забезпечена можливість отримати інформацію з трьох реєстрів: Єдиний державний демографічний реєстр, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Єдиний державний реєстр юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань. Тривають технічні роботи з отримання інформації суддями з наступних реєстрів: Єдиного державного реєстру транспортних засобів і Державного реєстру фізичних осіб, платників податків. У першому півріччі двадцять четвертого року придбано чотириста сорок одну одиницю засобів інформатизації. Також за рахунок поточних видатків судами та територіальними управліннями Д С А України укладені договори на отримання послуг із супроводження програмного, програмного забезпечення для автоматизації документообігу суду, централізованого адміністрування мереж, інформаційних ресурсів та технічної підтримки та послуг забезпечення доставки абонентам судових повісток, повідомлень в електронному вигляді на загальну суму чотириста тридцять три мільйони гривень. Послуги з інформатизації, супроводження іншого програмного забезпечення, доступ до електронних юридичних баз даних, оренда засобів інформатизації, модернізація локальної комп'ютерної мережі і так далі на загальну суму шістдесят сім мільйонів гривень. Окрім цього, придбано дві тисячі двісті сімдесят сім примірників ліцензійного програмного забезпечення загальною вартістю п'ять мільйонів сімсот сорок чотири тисячі гривень.
Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року, за інформацією, отриманою від розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня, середній рівень оснащення суд-, судів становить сімдесят вісім відсотків. Для порівняння, відсоток забезпечення у дві тисячі двадцять першому році становив вісімдесят п'ять відсотків, у дві тисячі двадцять другому році сімдесят відсотків, в дві тисячі двадцять третьому – сімдесят вісім відсотків. До кінця дві тисячі двадцять четвертого року першочергова потреба судів та органів установ системи правосуддя становить сім тисяч двісті сорок одиниць засобів інформатизації. Придбання зазначеного обладнання збільшить загальний рівень оснащення судів засобами інформатизації до вісімдесяти восьми з половиною відсотків. Д С А України здійснює заходи, спрямовані на вирішення питання виділення додаткових бюджетних асигнувань розпорядникам бюджетних коштів нижнього рівня для забезпечення їх першочергових потреб. Здійснення правосуддя місцевими та апеляційними судами за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року розраховані за даними судової статистики, поданими судами, що здійснюють правосуддя, п'ятсот дев'яносто шість. Без урахування показників сто шістдесят одного місцевого та апеляційного суду, підсудність справ яких змінна. Детальна інформація представлена на слайді. Впродовж першого півріччя дві тисячі двадцять четвертого року до місцевих та апеляційних судів надійшло на розгляд два мільйони сто дев'яносто шість тисяч чотириста десять справ та матеріалів. Кількість розглянутих справ і матеріалів становить два мільйони шістдесят сім тисяч, що становить дев'яносто чотири відсотки від надходження справ і матеріалів у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Підсумовуючи викладене, незважаючи на вплив війни та спричинені нею наслідки для судочинства, судді та працівники апаратів місцевих та апеляційних судів доклали максимум зусиль для забезпечення конституційного права людини на судовий захист. Державною судовою адміністрацією України внесені зміни до інструкції про порядок передання до архіву місцевого та апеляційного суду, зберігання в ньому, відбору та передання до державних архівних установ та архівних відділів, міських рад судових справ та управлінської документації суду, інструкції з діловодства в місцевих та апеляційних судах України. Це надає можливість на передання справи з постановою судді про накладення штрафу до архіву після приєднання до матеріалів справи документів в паперовій та або електронній формі про виконання постанови судді у примусовому порядку або про неможливість виконання, а також документів в паперовій та або електронній формі, про надходження сплати боржником через інформаційну взаємодію, про виконання постанови в добровільному порядку. Задля забезпечення нагальної потреби щодо висвітлення інформації про розгляд судами кримінальних проваджень, пов'язаних з воєнними злочинами, здійснюється формування щомісячної оперативної звітності номер один В З «Оперативна інформація щодо розгляду місцевими загальними та апеляційними судами кримінальних проваджень за статтею чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни», яка оприлюднюється на офіційному веб-порталі «Судова влада України». Також здійснюється постійний моніторинг, опрацювання та надсилання іншим державним органам та зацікавленим особам оперативної статистичної інформації щодо розгляду воєнних злочинів відповідно до переліку, розробленого спільно з Верховним судом.
Рішенням Вищої ради правосуддя від двадцять четвертого серпня двадцять третього року визначено тимчасову кількість суддів місцевих та апеляційних судів сім тисяч дев'ятсот сімдесят шість посад. Детальна інформація представлена на слайді. Орієнтовна нормативна чисельність суддів з урахуванням рекомендованих Вищою радою правосуддя показників середньої тривалості розгляду справ становить десять тисяч вісімсот п'ятдесят дві посади, без урахування даних місцевих та апеляційних судів, підсудність справ яких змінена. Станом на тридцяте червня двадцять четвертого року фактично перебувало на посадах чотири тисячі шістсот п'ятдесят сім суддів, що на два, майже на три відсотки менше, ніж у минулому періоді двадцять третього року. дев'яносто судів працювали в умовах, коли фактична чисельність суддів становила менше п'ятдесяти відсотків половини визначеної чисельності. Водночас, у зв'язку із прийняттям відповідних рішень про відрядження суддів станом на тридцяте червня двадцять четвертого року фактична кількість суддів у двадцяти п'яти судах перевищила встановлену. У сорока місцевих загальних судах лише один суддя мав повноваження здійснювати правосуддя. В зв'язку з неможливістю здійснення правосуддя Д С А України здійснювала заходи для відрядження суддів до іншого суду того самого рівня і спеціалізації для здійснення правосуддя. Протягом першого півріччя двадцять четвертого року Д С А України надіслала шістдесят одне повідомлення про необхідність розгляду питання про відрядження ста чотирнадцяти суддів до шістдесяти одного суду, одинадцять повідомлень щодо продовження строку відрядження вісімнадцяти суддів до одинадцяти судів та п'ять повідомлень щодо дострокового закінчення відрядження стосовно шести суддів у п'яти судах. Штатна чисельність працівників апаратів місцевих та апеляційних судів станом на тридцяте червня двадцять четвертого року становить двадцять сім тисяч п'ятсот тридцять три посади. Фактична чисельність двадцять дві тисячі шістсот сорок сім осіб. За рік кількість людей, які працюють в апаратах судів, зменшилась на два відсотки. Протягом звітного періоду зберіглася тенденція відтоку кадрів з державної служби в судах. Кількість державних службовців, які працюють в апаратах судів, становила тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто три особи. З них на посадах державної служби категорії Б працювали дві тисячі двісті дев'яносто сім осіб, на посадах категорії В одинадцять тисяч п'ятсот дев'яносто шість осіб, у тому числі п'ять тисяч сто шістдесят п'ять секретарів судового засідання. Фактична чисельність державних службовців апаратів місцевих апеляційних судів станом на тридцяте червня двадцять третього року становила чотирнадцять тисяч вісімдесят шість осіб, тобто скоротилася на один і чотири відсотки. У випадку збереження тенденції відтоку державних службовців з апаратів судів, навантаження на осіб, які працюють, значно збільшиться. На сьогодні в місцевих та апеляційних судах працює п'ять тисяч чотириста двадцять три помічників суддів, що в порівнянні з першим півріччям двадцять третього року менше на двісті одинадцять осіб. Тоді працювали п'ять тисяч шістсот тридцять чотири особи.
Державна судова адміністрація України протягом двадцять третього — двадцять четвертого років здійснювала організаційне забезпечення в судах, органах та установах системи правосуддя з мобілізаційної підготовки. Основні зусилля були спрямовані на взаємодію з районними та міськими територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. Організована робота щодо бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час у судах, органах та установах системи правосуддя. Результатом цієї роботи є отримання наказів Міністерства економіки України про бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. А саме було отримано в двадцять третьому році п'ятдесят шість наказів, в двадцять четвертому році двадцять дев'ять наказів. Д С А України спільно з Комітетом Верховної Ради з питань правової політики були напрацьовані зміни до статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. А Верховною Радою відповідно прийнята в новій редакції закон тридцять шість тридцять три. Прийнята норма щодо військовозобов'язані судді, судді Конституційного суду, члени В Р П, члени В К К С, керівник служби дисциплінарних інспекторів не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Наступний слайд. Міжнародне співробітництво у першому півріччі двадцять четвертого року. Можна побачити, що триває плідна співпраця з нашими міжнародними партнерами. Сподіваємось на плідні результати і в подальшому. Ну і останній слайд – це пріоритети Д С А України. Вони, в принципі, не змінні. Це підвищення ефективності судового адміністрування, прозоре планування та розподіл бюджетних ресурсів, забезпечення належного рівня оплати праці, забезпечення судів належними приміщеннями та зміцнення матеріально-технічної бази і здійснення заходів у сфері цифровізації правосуддя. У мене коротко все. Дякую за увагу. Готовий відповісти на запитання.